Сьогодні ввечері давайте разом будемо шукати вічних істин. Ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності» і я, ведучий програми Володимир Гриневич, вітаю вас. Усі ми маємо проблеми, які приводять наші думки в сум'яття. Можливо, наші родичі, друзі і сусіди засмучують нас. У молитві ми можемо часто просити Бога здійснити чудо, щоб змінити тих, хто завдає нам болю. Потім відбувається щось дивне. Молячись, ми починаємо відчувати зміну не в тому, що змінилися вони, а тому, що змінилися ми самі. Ми починаємо дивитися на світ очима Ісуса. Наше серце наповнюється любов'ю і співчуттям. Можливо, наші ближні можуть змінитися теж, але навіть якщо цього не відбувається, ми відчуваємо в собі сили справитися із ситуацією, бо Бог допоміг нам змінити наше власне серце. Апостол Павло писав: «Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове». Коли Ісус живе в серці, Він показує нам наші справжні, часто мінливі почуття до інших людей. Ісус дає нам можливість подивитися на самих себе у справжньому світлі, а потім звільняє нас. Звільняє не тільки від неправильних стосунків, але і від нашого поневолення гріхом. Ще на землі Ісус сказав: «Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні». Звільняючи нас від духу критики і заздрості, а також від інших гріхів, Ісус формує нас за Божим образом. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, так писав Павло. Молитва особливим чином змінює нас. Спілкуючись із Господом, ми дивимося на Його славу, і вона перетворює нас за Його подобою. Хоча наш прогрес може виявитися повільним, Божий Дух свідчить нам, що в нашому житті дійсно відбувається перетворення. Ми не збираємося самостійно змінювати себе, складати плани для цього і просити допомоги у Бога, щоби здійснити їх. Навпаки, коли ми спілкуємося з Ним, то пізнаємо Його, довіряємо Йому, а це спонукає нас просити Його взяти під контроль наші думки, мотиви і дії.
Коли ми просимо Господа наповнити наше серце і життя Його славою, перетворення відбувається природньо. Чи є у вас звичка молитися? Почніть сьогодні молитися за оновлення надії. Прийміть рішення щоденно спілкуватися з Богом. Це перетворить вас на образ Христа. Давайте подякуємо Йому сьогодні за чудову перетворюючу силу у нашому житті. Помолимось. Дорогий Господь, ми справді дуже вдячні Тобі за ту чудодійну силу, яка міняє наше життя. Господи, допоможи нам завжди дивитися на Тебе. І коли ми будемо споглядати на Тебе, то розуміємо, що ми перемінимось. Благослови нас цьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ради вашого майбутнього щасливого життя дивіться на Христа, і у вашому житті дійсно відбудуться перетворення. Вашій увазі пропонуємо заочний курс біблійних уроків. Щоби отримати їх, напишіть нам або зателефонуйте. Наш номер телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Дзвінки безкоштовні в межах України. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення!